В рамках проекту «Поліцейський офіцер громади» у Звенигородці відкрили поліцейську станцію. Вона стала дев'ятою в Олександрійському районі. Це робить його лідером за кількістю станцій в області. Загалом по Кіровоградщині відкрито вже сорок поліцейських станцій.
Безпека громадян – один із головних факторів, який повинен бути належним чином організований на території. По Кіровоградщині ми на сьогоднішній день <clears throat> підтримали всі громади зазначений проєкт, і до кінця року всі сорок дев'ять громад будуть забезпечені поліцейськими офіцерами громади. Сьогодні представляємо нашого колегу Марковича Ігоря Володимировича, який буде нести службу і, відповідно, буде на зв'язку цілодобово, розуміти потреби, розуміти проблеми громади, ну і відповідним чином запобігати, впливати, профілактувати, реагувати, ну і належним чином організовувати роботу разом із старостою, разом із органами місцевого самоврядування.
На створення поліцейської станції у Звенигородці із місцевого бюджету виділили майже два мільйона гривень. Трохи більше мільйону на придбання службової автівки. Решта – на поточний ремонт приміщення, оргтехніку та меблі.
Під час війни безпека на першому місці. Це стосується і допомоги Збройним силам України, і силам оборони. І зрозуміло, що на нас, як на керівника громади, несить, є відповідальність за життя і безпеку всіх жителів міста Олександрія, наших старостинських округів. І така ініціатива, яка йде від Міністерства внутрішніх справ, розвиток в сучасному форматі нашої поліції, співпраця із громадами, вона надзвичайно правильна, вона на часі. І місто Олександрія впродовж уже останніх декілька років підтримує цю ініціативу. У нас вже відкрита така поліцейська станція у Головківському і Ізмайлівських старостинських округах. І ми там також придбали автомобіль для поліцейської громади.
Поліцейським офіцером громади у Звенигородці став Ігор Маркович. Поліціянт пройшов навчання, поліграф, співбесіду і вже виконує свої службові обов'язки.
В Звенигородському старостинському округу буду профілактувати правопорушення, реагувати на повідомлення та заяви, тобто їздити на виклики, кримінальні провадження, якщо, якщо є на території громади, проводити бесіди, опитувати осіб, які там до кримінальних проваджень будуть відноситися. І на даний час ще звернень не поступало.
На сьогоднішній день до відкриття я тут кожного тижня з'являвся, так як теж готувалися до відкриття, то ніхто не, не підходив, не звертався, по території теж з людьми спілкуюся, знайомлюся. Навіть в Марто-Івановці в школі проводили бесіди з учнями, то ніхто ще не звертався.
Головне завдання поліцейського офіцера громади – орієнтуватися на потреби місцевих жителів, підтримувати з ними контакт, забезпечувати порядок на своїй території, своєчасно реагувати на проблеми громади та запобігати вчиненню правопорушень.